Мабуть, ви вже знайомі, це PS4. Вона була випущена ще у 2013 році і мала величезний успіх. Але чи варто купувати PlayStation 4 у 2023 році? Мене звати Андрій, почнімо. В цей час PlayStation 5 є останньою версією компанії Sony. PlayStation 4 все ще є на ринку, принаймні як уживана. В середньому PlayStation 4 Slim все ще можна купити БВ від 5 до 8 тисяч гривень. PlayStation 4 Pro трішки дорожче і можна купити від 8 до 14 тисяч гривень. І на додачу можна знайти доволі цікаві пропозиції, такі як два джойстики, ігри на дисках, підставки і так далі. Основна відмінність між ними полягає в тому, що в PS4 Pro можна грати в ігри з роздільною здатністю 4К завдяки потужнішому обладнанню. Але є деякі нюанси, це згодом. Ні для кого не секрет, що володіння PS4 дає доступ до величезного каталогу ігор. Сюди входять найкращі ексклюзиви для PS4, такі як God of War, Call of Duty, RDR 2, Spider-Man, The Last of Us перші та другі частини, Assassin's Creed Mirage, який випустили зовсім нещодавно, і є також моє відео про цю гру. Рекомендую переглянути, та багато інших ігор для PlayStation. Якщо у вас немає іншої консолі чи ігрового ПК, PlayStation 4 – це чудовий спосіб грати у безліч ігор. Це особливо актуально завдяки оновленій підписці PlayStation Plus, представлену у червні 2022 року. Заплативши більше за рівень екстра або преміум, ви можете отримати доступ до сотень кращих ігор для PlayStation 4 та старіших консолей PlayStation. Якщо ви починаєте знайомитися з лінійкою PlayStation, це набагато вигідніше, ніж купувати ігри окремо. Це реально крута схема. Я купив екстра версію на рік, коли була Чорна п'ятниця. Тоді була знижка 25%. Сподіваюся, що і в цьому році буде так само. Я зекономив дуже багато коштів і отримав дуже багато крутих ігор. Деякі коштували навіть дорожче, ніж ця підписка, що дуже дивно. А в преміум або делюкс вона трішки дорожча, але ви окрім усіх ігор з екстра отримуєте каталог класики PlayStation, God of War перші частини, Worms, Doom і так далі. І отримуєте демо-версії AAA ігор, щоб зрозуміти, цікава гра чи ні. До того ж є деякі безкоштовні ігри, для прикладу Fortnite, який підтримує клавіатуру та мишку, тобто ви можете під'єднати девайси і грати в PS4 як на ПК. Так само можна зробити і з PS5. Однак неможливо не згадати деякі мінуси стосовно даної моделі. Річ у тому, що розробники роблять підтримку своїх консолей на 10-11 років. Нагадаю, що восьме покоління консолей з'явилося у 2013 році. У січні 2021 року Sony підтвердила, що припинила виробництво багатьох моделей PS4. Тож я сподіваюся, що підтримка консолі буде ж такою самою, як і PlayStation 3. PS3 була випущена у 2006 році та знята з виробництва у 2016 році.
PS4 з'явилася 2013 року, коли PS3 виповнилося 7 років. Оскільки PS5 була запущена у 2020 році, це ставить PS4 на ту ж тимчасову шкалу, що і попереднє покоління. Хоча існування PS4 Pro, випущене у 2016 році, дещо ускладнює ситуацію. Це означає, що підтримка може припинитися 2024-2025 року, коли деякі компанії, які розробляють AAA ігри, перестануть випускати на PlayStation 4, а новинки будуть виходити виключно на PlayStation 5, як це зроблено з Людиною-пауком. Але на цей момент багато великих ігор випускають на PlayStation 5 і на PlayStation 4 також. Таким чином, невідомо, чи знадобиться вам PlayStation 5, щоб грати у наступну велику гру. Виходячи з цих тенденцій, я очікую, що PlayStation 4 перестане отримувати ігри різних поколінь в кінці 2023-го на початку 2024 року. Можливо, якісь простенькі ігри будуть сюди заносити. Які можуть бути проблеми з PS4? Мабуть, тільки з покупкою, бо зараз немає нової консолі, тож знайти можна тільки в БВ. А там можуть бути скриті консолі, погано працюючі, з якимись іншими проблемами, тож будьте обачні щодо вибору. Бо в мене особисто два консолі, один мій, другий брата, один був куплений ще в магазині, а інший ми вже купляли БВ. Слава Богу, з ним все добре, нам з цим пощастило. Так чи варто купляти PlayStation 4 у 2023 році? Дуже тяжке запитання, якщо він зараз у вас є, то ви можете спокійно ним користуватися, адже є дуже багато нових цікавих ігор. Щодо покупки PS4 я не рекомендую купувати саме Pro версію, адже навіть у БВ він коштує дуже дорого. В такому випадку краще вже доплатити і купити PS5. На щастя, PS5 зворотно сумісна і таким чином може відтворювати майже всі ігри для PS4. Це означає, що якщо у вас є диск або цифрова гра для PS4, ви можете грати в неї на PS5, використовуючи переваги потужнішого обладнання. А ось PS4 Slim, як у мене, коштує доволі дешево і тягне всі ігри, що і Pro, але з роздільною здатністю Full HD. З PS4 ви, як і раніше, можете насолоджуватися кросплеєм з гравцями PS5 у більшості ігор. До того ж, ви можете взяти з собою більшість ігор при оновленні на PS5. Але якщо ви плануєте купувати PS5 наступного року, наприклад, я раджу почекати. Немає сенсу витрачати для прикладу 6 тисяч гривень, щоб наступного року витратити 19-20 тисяч. До речі, ще є один спосіб, як можна здешевити користування PS4. Скажу чесно, я не дуже в цьому розбираюся, але я знаю, що воно працює. Це злом PS4. Там можна розгулятися по повній. Для прикладу, ви можете купити PS4 Slim, взламати її і отримати ігри цілком безкоштовно. Але з виходом оновлених підписок Extra і Deluxe я чесно не бачу сенсу для взлому PS4, адже за 2150 гривень, які коштує Extra, ви можете отримати дуже багато ігор і можливість вийти в онлайн. І ви можете грати з іншими гравцями, які грають на ПК, PS4 чи PS5. А що ви думаєте про PlayStation 4? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що подивилися це відео, сподіваюсь, він був корисним для вас. Також мені дуже приємно читати ваші коментарі, які ви залишаєте під минулими. Поділіться цим відео з іншими людьми, щоб якомога більше його продивилося. І також підтримайте мене лайком та підпискою на цей канал. І скоро зустрінемось. Бувайте!